Ніхто в світі зараз вам не спрогнозує результат президентських виборів в США. Я тільки хочу сказати, що крім президентських виборів, там ще будуть вибори в Конгрес, тобто це Палата представників повністю і третина Сенату. Тому що хто би далі не був президентом Сполучених Штатів, важливо, які в нього можливості залишаться свої рішення просувати в Конгресі. Тому що ми зараз бачимо адміністрація, Білий дім за допомогу, але проблема вже 5 місяців висить в повітрі. Так що тут важлива конфігурація, важливо, з якими лозунгами буде кампанія, ну, те, що стосується нашої регіональної безпеки. І менше, я думаю, треба дивитись на кандидатури, тому що вся увага чомусь приділена саме кандидатам, а менше приділяється уваги оцього широкому контексту і де ми будемо знаходитися всі разом наприкінці цього року, там 5 листопада, коли будуть вибори в Америці, і до інаугурації 20 січня наступного року. Я думаю, що Росія також за цим всім дивиться і можуть бути з боку Путіна кроки. Ну, наприклад, я думаю, що можливо, я не стверджую, але можливо якась провокація, атака на країну НАТО. І це може змінити дуже сильно дискусію, може сильно змінити навіть результати виборів.